Новина така. Правоохоронні органи Німеччини розслідують діяльність структур, які, ймовірно, підконтрольні Сергію Курченку. Розслідують за підозрою відмивання грошей. Це про це Deutsche Welle нам повідомило. І, Геннадій Геннадійович, хочу запитати вас, наскільки це все є з вашої точки зору серйозно, як далеко можуть зайти ці розслідування?
Аж ніяк.
Аж ніяк.
Аж ніяк. Я вам хочу, як авторитетному ведущому і авторитетному громадському телебаченні, що я щиро вдячний, що воно є, і воно є незалежне, і може от мою думку вислухати і думку інших, хто сьогодні був.
Бачите, як це все просто.
Нікого Україна не достане з Росії. От, як кажуть, готов присягнутися на ні Курченка, ні Ставицького, ні Януковича, ні Захарченка, ні Якименка, ні тому подібне, ні Пшонку. Ну, є певні політичні моменти, і не потрібно сьогодні українській владі народу давати месенджі, що от завтра злодії стануть перед судом.
Все як один.
Ніхто перед судом не стане. Пройде 5-6 років, вони вернуться. І от все, що ми показували, і hromadske телебачення про великі суми мільйонів, вони скажуть, вони що конфісковані судом? У нас тільки суд може конфіскувати.
Ні. Вже не може, Кірєєв зник невідомо куди. На нього була остання надія, Геннадій Геннадійович.
І ця, як його, Отрость зникла, я не знаю, де цей вовк, значить, ще такий цікавий є персонаж в Печерському суді.
Отож. Ну, про це якось ми окремо. В общем, ніяк.
Але вони ще будуть вимагати від України повернення морального ущерба.
Компенсації.
І моральний ущерб буде настільки великим, що от оті всі пачки грошей, які показували, не потрібно оцю дурницю сьогодні робити.
Великі. Я пам'ятаю, да. Все, що нажито непосильним трудом. Магнітофон імпортний.
Ви знайдіть, приведіть, покажіть суд, а потім в Україні є така поговірка, пане Данило, не кажіть гоп, поки не перескочить.
Ну, поки не перескочиш, чоп. Я пам'ятаю це все, як буковинець зі стажем.
Да. Так.